Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 25 червня 2024 року. У нас спала спека, дощів немає, але і сонечко також хмарно. Можна дихати аж легше. Ну що ж, подивимося. Карту дня на сьогодні. Який сьогодні буде в нас день? Помірність. О, чудово. Старший аркан помірність. На дні колоди двійка посохів. Помірність – це ніхто нікуди не поспішає. Це такий баланс. В собі баланс навколо, баланс між тим, що хочу, а що можу. Коли все йде своїм ходом, і коли ми отримуємо, це як інь і янь, коли ми отримуємо від насолоду, не поспішаючи від того, що ми маємо, насолоджуємося, споглядаємо. Чудова енергетика, ну, але по помірності не потрібно намагатися щось пришвидшити, на щось, на когось чи на щось вплинути, тому що помірність – це от все так, як має бути. На дні колоди у нас двійка посохів. От ось такий стан. Можливо, от ви не могли щось обрати, ви не могли зробити вибір, ви не, от, ну, начебто вже однією ногою переступив через двері, але і заглядаю, а що там? Але ще й не впевнений. Тобто, чи прийняти рішення. От, і по помірності не потрібно себе підганяти. Значить, ви ще не готові, ще не прийшов час переступити повністю. По помірності нехай буде так, як вам комфортно. Не готові ви прийняти рішення? Значить, ще тут для вас не все готово, вас тут не чекають, і тому ви сумніваєтесь, можливо, тому ви і вагаєтесь, тому ви і боїтесь, тому що ще не настав час. Не потрібно його підганяти. Коли прийде час, ви самі без вагань, без коливань переступите.
Ну що ж, подивимося, що нам допоможе. Це от, так, начебто, знаєте, важко себе контролювати, важко себе, от коли чітко сказати, ні, я сьогодні от, хочу позбутися якоїсь звички, так? Кинути палити. І от по помірності оці кордони начебто розмиті. Голова ніби розуміє, що я хочу, але от чітко поставити кордони і особливо їх дотримуватися, по помірності важко. Тому що от стан такого, от, коли перетікає енергетика з одного в друге, спокійно, повільно, коли немає чіткості, немає меж, кордонів, не потрібно себе сьогодні примушувати, заставляти на силу щось робити, бо по помірності важко від себе очікувати результату, чіткості, от такої ясності і впевненості. Тому краще день провести на розслабоні. Що нам допоможе сьогодні? Бо от я вже відчуваю цю помірність, вже голова <laughs> закрутилася. Допоможе туз кубків, ну чудово. Нові емоції, подарунки, народження чогось нового. Доля дасть сама вам в руки, принесе можливість. Кубки – це наші емоції, і туз – це початок, це народження, це щось нове і цікаве. Це захоплення, народження почуттів, народження для когось сьогодні і дитинки, народження дітей, онуків, подарунки долі нам допоможуть сьогодні чудово. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Ну, помірність і подарунки, ну класно, коли ми з насолод... Заважати буде старший аркан світ. Останній завершальний старший аркан. Народження. <laughs> Дивіться, як цікаво. Тут хрещення, а тут народження. Тому що по помірності от важко, я ж кажу, так як все розмито і нема чіткості, не то, що ясності, ясність є, але важко піднятися і от розграничити, обмежити. От коли я даю собі слово і я його дотримуюсь, то от по помірності, ну завтра, ну я сьогодні ще полежу, особливо піднятися і зайнятися, скажімо, зарядкою чи ось якимись аскезами. По помірності це дуже важко. І от, можливо, тому і світ, от те, що я говорила, щось залишити, все от відрубати, переступити, по помірності важко. І ще й в нас на дні колоди була двійка посохів. От коли між і там, і тут, і не знаю, і боюсь. От це от майже про це ж. Коли ще переступити ось в цей інший світ, закрити двері старого і відкрити двері в нове, невідоме, важко. Тому що по помірності, ну, важко приймати рішення, це коли от не хочеться, коли хочеться просто насолоджуватися, відпочивати, от ще вихідні продовжуються, відпустка продовжується. От тому і світ, перехід в нове буде сьогодні важко. Ми заховаємо старший аркан помірність, старший аркан світ, і ми заховаємо цей перехід, цей новий світ під помірність, тому що, ну, от відчуваю, я сьогодні планувала те, що я собі вчора планувала, я от вже зранку відчула, що, ну, мабуть, планам цим не судилося <laughs> збутися, втілитись, тому що ось так, по помірності воно так працює. Знаєте що, давайте візьмемо ще одну карту Ошо Дзен Таро. Подивимося, який в нас буде сьогодні настрій, внутрішній от стан. Покажіть нам, будь ласочка, який буде сьогодні внутрішній стан наш. Бунтар. Бунтар, ну, непоєднувані речі по помірності. Можливо, комусь і захочеться бунту, але помірність скаже: ляж поспи завтра. Поспи і все пройде. Всі твої бажання, вся твоя бунтарська. Бунтар – це вогонь. Ну, можливо, тому що бунтар – це в нас от вже помірність в мене працює. Я не можу згадати четвертий старший аркан. Імператор. О, бунтар – це в нас імператор. Ну, не знаю, як поєднати бунтар і помірність. Ну, дивіться, можливо, в когось і все ж таки бунтар переможе. А можливо, це туз кубків відкриє от вас таке друге дихання, і вам захочеться звернути гори заради кохання, заради нових емоцій, заради бажання. Ну, підставляйте кожен під свою ситуацію. Ну, тобто, якщо при потребі вам потрібно взяти себе в руки, досягати, обмежувати, ставити межі, рамки, доводити, маєте бунтаря, вогняного імператора, виймайте його з себе. А якщо не потрібно, то маєте помірність. Я вибираю сьогодні <laughs> помірність. Хоча, хто знає. Добре, що в нас є такі дві протилежності, і при потребі відпочивайте, маєте помірність, а треба себе взяти в руки, маєте бунтаря. <laughs> Ну що ж, цікавий сьогодні день. Я бажаю нам мирного і спокійного дня. Все-таки в собі відчуваю більше помірність. <laughs> Переважає ще наразі, а не бунтар. Люблю вас, обіймаю і бажаю вам вдалого дня. Обирайте те, що вам комфортно, чи помірність, чи бунтар. І ось так живіть на своїй хвилі. Тому що тільки ви знаєте, де вам комфортно, з ким вам комфортно, яка енергетика вам потрібна, в якій вам зручно. Тому це ваша хвиля. Дякую, що ви зі мною. Чекаю від вас зворотнього зв'язку з нетерпінням. Мене дуже це тішить, кожне ваше повідомлення, кожна ваша звістка. Відчуваю настрій, особливо через сповіщення. Відчувається зразу настрій, таке піднесення, відчувається настрій кожного з вас, тому я бажаю вам радості, я вам бажаю отримувати сьогодні подарунки. От по тузу кубків отримувати насолоду від життя по помірності, отримувати подарунки сьогодні я вам бажаю. Ставте, будь ласочка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь і будете в курсі всього, що відбувається щодня. <laughs> Ну що ж, почуємося ще, па-па!